Клуб білого бізнесу. Що це насправді? Аналіз законопроекту про так званий клуб білого бізнесу. Отже, друзі, сьогодні вирішив детально пройтися по славнозвісному в лапках законопроекту про внесення змін до Податкового кодексу. Я буду підглядати одночасно в комп'ютер, щоб бути аргументованим. Податкового кодексу України щодо особливостей податкового адміністрування під час воєнного стану для платників з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства. Це законопроект одинадцять нуль вісімдесят чотири від тринадцятого нуль третього двадцять четвертого року. Всі можете ознайомитись, він в відкритому доступі. Автори цього законопроекту, ну, звісно, диверсант, я вважаю, як я вважаю, і ворог України, українського підприємництва, української нації, це Данило Гетманцев. Це моє суб'єктивне, підкріплене аргументами бачення, я не боюсь його виказувати. І він ініціатор цього законопроекту, як і ініціатор багатьох владних ініціатив, які призвели до погіршення економічно-соціального стану країни, до послаблення нашої країни, до знищення підприємництва, бізнес-активності і відтоку капіталів, найбільш цінними з яких є мізки активних українців за межі України. І продовжує він свою ганебну роботу. Отже, зареєстрували цей законопроект, він включений до порядку денного. Авторами тут є, господи Боже, всі підряд. Ну, з таких славнозвісних це Радуцький, Арахамія, Безугла, от Железняк тут, звичайно, тут є, по-моєму, тут є і Безугла. Подивіться, ну, тут, звичайно, повний набір. Набір дискримінаторів і е, тих людей, які хочуть е, фактично легалізувати сегрегацію в Україні, легалізувати дискримінацію. Чому я так вважаю, я зараз зазначу, пройшовши по положенням цього законопроекту, щоб вам детально пояснити, щоб ви могли аргументовано використовувати цю інформацію, можливо, в спілкуванні зі своїми колегами, а можливо, в спілкуванні і певних можновладцями, роз'яснюючи, яку ж дорогу вибрала для себе сьогоднішня влада. Тому що сегрегація, дискримінація – це прямий шлях до диктатури, тоталітарної диктатури, які вже довели своє ганебне ставлення до простого громадянина в частині знищення його прав і свобод. Отже, якщо ви відкрите порівняльну таблицю, я по ній пройдуся і зазначу на найбільш такі кричущі моменти, які розкривають всю підлість і підступність зазначеної законодавчої ініціативи. В цьому законопроекті пропонується, саме головне, пропонується надати певного роду пріоритети певному бізнесу. І вдумайтесь в цинізм цих пріоритетів. Якщо ти, ну так грубо кажучи, от ми тут подивимося, якщо ти е- сплачуєш більше податків, податків на прибуток, ніж в середньому по галузі, якщо ти сплачуєш більше податку на додану вартість, е- то ти можеш бути включений, ну не факт ще, можеш бути включений до так званого переліку платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства. Включення до цього списку дає ряд пріоритетів. Ну, не можу сказати, що вони дуже значимі. З цього законопроекту не випливає якихось таких надзвичайних е, інструментів, окрім того, що у тих, що включені в, ці, в цей перелік, вони отримують такого собі е, менеджера, комплекс-менеджер, з, з, та, м, який допомагає е, у комунікації. Тобто, е, виявляється, що весь бізнес в Україні не заслуговує на такого менеджера, яким він може комунікувати в усний спосіб, в електронний спосіб, в письмовий спосіб. А тільки якщо ви внесені до цього переліку, то ви отримуєте таке право. Цим влада, мені здається, пунктом чітко розписалася, що вона просто нехтує і зневажає підприємців, простих громадян, тому що вона, стягуючи у вигляді податків кошти з українців, не забезпечує елементарний сервіс комунікації. Комунікації з владними інститутами. І коли цю норму я бачу включену в податковий кодекс у вигляді пункту шістдесят дев'ять крапка сорок один крапка чотири, я розумію, що після прийняття цих норм, а вони вже на виході Верховної Ради, простим платникам податків дотриматись, отримати якісь консультації буде майже неможливо. Ну і зараз фактично неможливо. Ви дзвоните та бігаєте, а відповідь отримати вкрай важко. Але в даному випадку пріоритети будуть розставлені і надані тільки учасникам цього так званого клубу нового бізнесу, тим, е, тим платникам податків, які внесені в цей перелік. Е, Внесені в цього переліку отримують можливість майже цілодобового спілкування в усній письмовій формі з використанням всіх засобів зв'язку. Дуже важливий момент, на який хотів би я звернути увагу, це те, що перелік оцих щасливчиків, та, цих учасників клубу білого бізнесу не буде оприлюднено, він не буде публічним. Тобто ми з вами, українці, не будемо знати, а кого ж туди включили. А можливо, туди включили ті структури, по яким навіть ідуть, є якісь розслідування, якісь кримінальні зашквари. До речі, посилання на це в податковому кодексі, зміни до податкового кодексу я теж не знайшло. Я знайшов критерії, вони стосуються виключно податкових норм. Але що стосується криміналітету, що стосується віднесення до держави-агресора, до пов'язання з цими структурами, я не знайшов. Якщо ви знайдете, друзі, покажіть мені, але при порівнянні таблиці цього не бачу.
Е, показовим ще на мене, дуже важливим є то, що влада остаточно, однозначно цим законопроектом, якщо воно буде прийнято, показує, що малий бізнес в Україні не потрібний. Якщо ви подивитесь уважно текст цього законопроекту, то тут можуть попасти в перелік оцих так званих е, платників податків з високим рівнем добровільного дотримання виключно підприємці третьої, четвертої групи на спрощеній системі оподаткування та ті, що на загальній системі оподаткування. Колеги, ФОПи, перша, друга група. Ви в апріорі та тепер не відноситеся до е, тих платників податків, які дотримуються податкового законодавства. Виявляєте, який просто цинізм. Тобто малі не потрібні. Тут дуже цікаві ще такі критерії, ви знаєте, ну, знову ж це стосується дискримінації і сегрегації, що стосується інших. Якщо ви платите середній рівень по галузі заробітної плати, у вас середній рівень сплати платників податків, ви теж, виявляється, не можете туди бути включені. Або можете бути включені, ну, напевно, не зовсім прозоро, тому що, знову-таки, перелік включених підприємств та підприємців не буде оприлюднено. Про те, що вас включили чи не включили, буде знати ви, тому що, відповідно, останнім пунктом зазначеного законопроекту шістдесят дев'ять, пункт шістдесят дев'ять сорок один п'ять Податкового кодексу, інформація щодо включення платника податків до переліку платників податків з високим добро-, рівнем добровільного дотримання податкового законодавства надається такому платнику податків шляхом надсилання інформаційного повідомлення і так далі і тому подібне. Але оприлюднення немає. Тобто, якщо ви сплачуєте середній рівень заробітної плати, у вас середній рівень сплати податків вам не світить відповідно цього законодавства, якщо, звичайно, ви не домовитеся та, з ідеологом цієї е, пропозиції чи з владними інститутами, тоді для вас, ну, буде, може, зроблено виключення. Перевірити це неможливо, тому що в зазначеному законопроекті нема жодних інструментів громадського чи публічного контролю. Ми з вами, як прості громадяни, чи як навіть е, очільники чи представники громадських організацій, не зможемо перевірити, жодного інструменту контролю немає. Є процедура, яка за тенетами маскування надає ті чи інші пріоритети. Дуже цікаве теж по аграрному напрямку, я хочу зачитати аграріям. Виявляється, якщо у вас менше п'ятсот гектарів орендованих земельних ділянок, чи тих, яких у власності менше, або у вас немає орендованих земельних додати. Аграріям теж великий привіт з цього законопроекту. Виявляється, що якщо у вас площадь орендованих і власних земельних ділянок менше п'ятсот гектарів, або ви не маєте орендованих земельних ділянок комунальної державної власності нуль п'ять і більше гектарів, то по критеріям ви теж не попадаєте в цей так званий клуб білого бізнесу. Як вам не сегрегація по рівню бізнесу? Тобто, якщо ти маєш, грубо кажучи, там Е, чотири сотки, та? нуль цілих чотири десятих гектара. Теплиць, вирощуєш помідори, знаходишся на спрощеній системі оподаткування, платиш всі податки і можеш навіть платити більше, ніж в середній по своєму галузі. Ти туди не можеш попасти. Менш маленькі нікому не потрібні. Оті маленькі українці, які розвивають свою бізнес-ініціативу, не потрібні в цій державі. Не потрібні ні Гетьманцеву, і якщо підпише цей законопроект Володимир Зеленський, то тоді він, як представник держави, чітко вказує маркер, що маленькі тут не потрібні. Тут потрібні великі, надпотужні, олігархічні і ще й пов'язані, певно, корупційними тенетами, з такими як Гетьманцев чи іншими. Тому законопроект просто ганебний. Читаєш його і просто обурюєшся, просто зривається. Це чергове плювання в обличчя українцям. Я вже мовчу про те, що всі ми, напевно, вже і почали забувати, що в березні двадцять другого року Володимир Зеленський гучно об'являв про преференції, про послаблення, полегшення для роботи всього бізнесу. Так само, як він об'являв про мораторій до кінця воєнного стану і ще після нього. А у даному форматі е, тут ми бачимо е, тільки певні преференції щодо проведення перевірок для учасників, які знаходяться в цьому так званому білому клубі, клубі білого бізнесу. І тут справді для них є певні ще такі моменти, що зменшено термін по індивідуальним податковим консультаціям. В нормі вони двадцять п'ять днів, а тут їм дається п'ять днів. Тут зменшений термін проведення камеральних перевірок до п'яти днів. Тут фактично щодо них не проводяться документальні перевірки, крім позапланових. <laughs> Це ті перевірки, які Володимир Зеленський обіцяв, що не будуть проводитись для всього бізнесу до кінця дії воєнного стану і ще рік після того. Ну, але бачите, все міняється. Влада пере... перевертає, перекручує, добрехує, перебрехує. А ми з вами, ну, маємо ті реалії. І сьогодні вже нам пропонують клуб так званого білого бізнесу, чи клуб платників податків з, господи, назву ж таку придумали, з високим перелік платників податку з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства. З високим рівнем добровільного дотримання. От такий клуб. Законопроект неприйнятний. Мені буде прикро, це буде чергове розчарування, я думаю, не тільки для мене, а й для всіх, коли цей законопроект буде прийнятий і підписаний. На сьогоднішній день вся влада сконцентрована у в одних руках. І, зокрема, від Володимира Зеленського буде, я думаю, чітко залежати, чи законопроект буде підписаний, чи не підписаний. Без його підпису цей законопроект не буде діяти. Е, як я думаю, якщо він дуже буде проти, то не буде проголосований в Верховній Раді, тому що в нього контрольована монобільшість. Якщо ж він буде проголосований і підписаний Володимиром Зеленським, то це чіткий маркер, що в Україні сегрегація за соціальними економічними ознаками, є поділ та на тих, хто кращий, хто біліший, я не знаю, світліший. Скоріше за все, той, хто наближений більше до влади, тому що, знову-таки, якщо немає контролю за присвоєнням цього статусу чи за включенням тих чи інших платників до цього переліку, то зловживання більше, ніж можливе. Ми розуміємо, що зменшення термінів контрольних перевірок – це теж зменшення можливості знайти якісь зачіпки. І якщо контрольні перевірки зменшуються до п'яти днів, то значно менше шансів знайти якісь зловживання чи навіть помилки, чим коли перевірки діють у законодавчо нормований термін. Для чого це робиться? Ну, зробіть висновок, відповідьте. Думаю, що створюється клуб, клуб наближених до бізнесу, які будуть оспівувати сьогоднішню владу в частині її дискримінації, в частині руху нашої держави до тоталітарної диктатури і до знищення української економіки, української державності і української нації загалом. Таке бачення від аналізу зазначеного законопроекту у мене. А яке у вас? Рекомендую всім вивчити зазначений законопроект, переглянути матеріали, в першу чергу по порівняльну таблицю, і буду радий почитати ваші аргументи. Можливо, щось я втратив, то в коментарях вкажіть на це і донесіть це колегам. Прийняття цього законопроекту – це черговий цвях у домовину українського бізнесу.